Сучасна історія не має білих плям. Бо кожен власник смартфона за бажанням може бути і журналістом, і оператором, і навіть автором сучасної версії повісті временних літ. Але виробників такого контенту на тепер вкрай багато, і в розмаїтті подій та свідчень можна буквально заблукати. В умовах війни хаосу додає і противник. Спеціально навчені люди активно продукують дезінформацію або просто білий шум, для того, щоб важливі новини в цьому рейваху просто загубилися. Орієнтуватися в таких умовах допоможуть офіційні джерела інформації, себто такі автори цифрового контенту, яким апріорі можна вірити. Проте в умовах суворої конкуренції, зокрема й з ворожими інформаційними ресурсами, просто повідомляти достовірну інформацію вже недостатньо. Щоб глядач споживав ваш контент, треба якось його зацікавити. І саме тому, хай як цинічно це не звучить, навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційних відеоресурсів. За визначенням, оборона – це такий спосіб ведення бою, який не має на меті відбити наступ переважної кількості сил противника, завдати йому максимальних втрат, утримати важливі райони чи об'єкти і у такий спосіб створити сприятливі умови для переходу в наступ. Розвиваючи наступ на Харківському напрямку, російські війська зіткнулися зі стійкою обороною військ українських. Як результат, не досягнувши своєї мети, окупанти наступальний потенціал втратили. Зазнали рекордних втрат і були вимушені перекидати в цей район підрозділи та формування з інших напрямків. І тут варто чітко розуміти, що причиною цих невдач супротивника є ніхто інший, як Сили оборони України. На YouTube-каналі Страткому ЗСУ «Захисники Незалежності» в межах проєкту «Командири перемоги» нещодавно було опубліковано інтерв'ю з командиром батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Про оборону Харкова і не тільки. Захисники Незалежності. Рекомендую.
Давай три по одній вогонь, три по одній вогонь. Хорошо. Прямое попадание в подвал. На якому? Що там проходимо? Давай лівіше 30, далі 20, 3 вогонь.
Ну, по поводу обстановки в Вовчанську. Обстановка зараз стабільна, контрольована. Сказати, що маємо успіх, великий успіх маємо, тому що ворог вже постягував все, що можна сюди. І вже, як це останнє здихання їхнє. Но витрачають сили вони сюди дуже великі.
Сучасні технології, такі як дрони-розвідники та FPV, дуже ускладнюють роботу снайперів. Тому вимоги до навичок маскування і прихованого переміщення нині є значно суворішими. Снайпінг як такий – це постійний розвиток і навчання, невпинна підготовка на полігоні та освоєння нового озброєння. І саме постійний прогрес та високий рівень дисципліни дають змогу здобути перевагу над ворогом та вберегти себе і своїх побратимів на полі бою. І тут буде доречно навести цитату. Ця робота дуже цікава, адже коли ти за снайперським прицілом, ти не відчуваєш себе жертвою, а лише мисливський азарт. Проте головне – це високий рівень планування. Обов'язково тримати голову холодною та не заграватися. Знайомтеся, снайпер на псевдо Вовк. Офіційна ютуб-сторінка 77-ї аеромобільної бригади ДШВ.
Ну, це, я думаю, мене вибрала сама професія, а не я. Те, що так случилось, можна сказати, спонтанно. Ну, хоча я хотів завжди бути снайпером ще раніше, ще до війни. Ну і, звичайно ж, захотілося зробити якийсь вклад в звільненні нашої землі від противника. Ми бачили там фільми різні, і у нас асоціації зі снайпінгом були не схожі з тими, які є насправді. Тому що це, по-перше, робота така, яка потребує постійного розвитку, постійно хитрості якоїсь і дуже небезпечна. Перший постріл було робити страшно. <clears throat> Але коли ти розумієш, що там стоять твої люди і їх життя залежить від тебе, і це ворог, ти його просто нищиш. Ну, я спостерігав в оптику і йшла два противника йшли по посадці. В одного я вистрілив, другий закричав, що снайпер, і сів. Навірно, злякався трошки.
Новітні технології змінили тактику дій не лише для піхоти. Танк, незважаючи на свою мобільність, броню і вогневу потужність, легко може стати жертвою ворожих дронів. І навпаки, за умови підтримки дружніми безпілотниками, екіпаж танку отримує очі, які буквально можуть подивитися за горизонт. Спостерігаючи за полем бою з повітря, командир за потреби може буквально онлайн коригувати план тієї чи іншої операції, керувати діями своїх солдатів, вказувати пріоритетні цілі для знищення чи попередити про небезпеку. Тож, до вашої уваги Бахмутський напрям, 5-та окрема штурмова бригада, офіційний YouTube канал. Нагадую, що окрім фрагмента відео, зараз на екрані ви побачите QR-код, зісканувавши який можна отримати посилання на повну версію сюжету.
Грін, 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 я вулкан прийом.
Загалом, якісна розвідка – це запорука успішного проведення будь-якої операції. І для кожного завдання є свій інструмент. Якщо розвідку переднього краю зручно виконувати легкими квадрокоптерами, то за нагляду за тилом ворога застосовують вже геть інші апарати. Оператори БПЛА 71-ї окремої єгерської бригади ведуть розвідувальні дії глибоко в тилу ворога за допомогою безпілотника українського виробництва «Лелека». Така розвідка дає змогу оперативно реагувати на загрозу наступу окупантів, виявляти і у взаємодії з далекобійними засобами ураження, знищувати ворожу техніку і живу силу ще на етапі розгортання. Завдання таких превентивних ударів чи навіть просте інформування наземних військ про напрямок, з якого висувається ворог, суттєво полегшує роботу бійців на передньому краї. І саме таким чином, тобто в тісній взаємодії розвідувальних і ударних підрозділів, і має відбуватися оборона.
Так виглядає мобільний пункт управління комплексу «Лелека». Зазвичай ще може бути він, звісно, під землею десь схований, але ми зараз в десантно-штурмових військах і ми потрібно бути нам мобільними. Сьогодні ми тут, завтра там.
Можемо попробувати більшим кружком взяти.
Давай попробуємо, да. Дуже швидко міняються зони розвідки, передвигаємося швидко, змінюємо точки, щоб нас не видно було. Зараз ми шукаємо ворожі позиції, ворожу артилерію. Також все шукаємо те, що потрібно знайти. 24/7 ми на позиції, коли потрібно, коли десь щось починається, ми завжди готові вступити в бій.
Та точка на очі, вроде було сюди
Наш пріоритет – це, щоб хлопцям там було легше і вони розуміли, що ми можемо знайти щось.
Та ще лівіше. Прикриваємо, що вони розуміють, що лелека набагато глибше.
Да.
І перший, що побачимо, то вже предупредимо їм, що там буде танк їхати, чи що, і вони вже наготові.
Важливим елементом будь-якої оборонної лінії є мінні загородження. Тож часто буває так, що саперам доводиться працювати не просто на передньому краї, а навіть за ним. Сапери бригади Нацгвардії «Рубіж» створюють пастки для противника і розчищають шляхи побратимам. Їхня справа сповнена небезпек буквально на кожному кроці. Але без неї неможлива робота жодного іншого підрозділу. Серед інших обов'язків робота інженерів полягає і в тім, щоб знешкоджувати боєприпаси, які спрацювали нештатно або не спрацювали взагалі, і можуть становити смертельну загрозу. Отже, сапери. Про специфіку роботи, загрози та власний бойовий шлях. Бригада Національної гвардії України «Рубіж». Офіційна ютуб-сторінка.
Все, йдем?
Автоматы берем, оружие.
Я більше не пойду.
Чого?
Бо мені важко, вам нет.
Мені важко бігти буде.
Несу 122 снаряд, який ми зараз бахнемо. Кличуть мене Єнот, позивний мій. Займаюся саперною справою. Кордюмовка, Озерянівка, і там проводили штурми, і там, де задіяли саперів, а сапери йдуть попереду перших. Моя задача була провести штурмову групу до позиції противника. Ну, як оказалось, противник зробив, можна сказати, нам засідку, ми не думали, що він так близько до нас. Ми там пройшли і попали на ворожий бліндаж. І почався контакт, мін не було, в принципі. Кстати, в каску, прямо в лоб і пуля не пройшла, і було ще поранення в руку, дві кульових. Тобто сапер може бути той же самий і розвідник, і піхотинець.
Сучасна історія не має білих плям. А протягом 10 років російсько-української війни трапилось чимало драматичних епізодів, які без перебільшення варті голлівудської екранізації. 29 липня 2014 року група бійців 3-го полку сил спеціальних операцій, виконуючи на окупованій території пошук збитого українського пілота через зраду місцевого жителя Миколи Бутрименка, була вимушена прийняти бій проти потужної мобільної групи російських терористів. 10 спецпризначенців загинули, четверо опинились у полоні. Але це ще не фінал історії. У 2016 році Миколу Бутрименка в результаті спеціальної операції було затримано. Суд визнав його причетним до загибелі спецпризначенців і винним у фінансуванні тероризму. Згодом Бутрименка обміняли на полонених українських військовиків. Нині, 29 липня, окрім того, що є днем ССО України, для 3-го полку спеціальних операцій є ще й пам'ятним днем. На офіційній сторінці полку було опубліковано відео, де учасники подій 10-річної давнини віддають шану загиблим і розповідають деталі історії.
Прийшла задача
Ми погрузились в два Урала з ДШК. Виїхали туди, маємо ще до Степанівки. Перед Степанівкою покійний підполковник Лисенко запитав, чи всі готові. Всі знали, що це достойна людина, достойний командир, і ми всі йшли за ним, тому там взагалі не було такого зрозуміння, всі хлопці сприйняли взагалі. Чому нам задають такі питання, 4 місяці вже як воювали, і вже надивились ми дуже багато, і вже ми за ними йшли і довіряли їм в повному обсязі.
Настрій у хлопців, як завжди, був бойовий. Слова були одні: потрібно знайти ще одного пілота. Цього було достатньо для того, щоб ми зібралися і вирушили на виконання.
Погрузились в Урали, після того, як нас провели з нами там опитування, так скажемо, і видвинулися в Латишево.
Зв'язок підтримувався через мобільний телефон. Було відомо, що заряда на телефоні у пілота залишалось небагато, тому було обумовлено місце і приблизна форма, за якою він мав нас ідентифікувати. Тоді Петрович мав вийти до ставка, який знаходився в населеному пункті Латишево, без спорядження, без форми, з одним рушником. Це був сигнал того, що це наша пошукова група і він безпечно може виходити.
Сучасна російсько-українська війна – це, певно, перший за всю історію війн збройний конфлікт, коли в одному бою можна зустріти зброю як з 19-го, так і з 21-го століття. Сучасна російсько-українська війна – це точно перший за всю історію війн збройний конфлікт, у якому фіксація подій на фото і відео ведеться буквально 24/7, без свят і вихідних за будь-якої погоди. Події фільмують журналісти, події фільмують солдати, події фільмують місцеві жителі. Окрім того, знімають відео і численні дрони з обох боків протистояння, а отже, різноманітного, цікавого і якісного відео дуже багато. Тому вже традиційно, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обирайте собі підрозділ за смаком, щоб служити в ньому або підтримувати його як волонтер. Бо це саме той випадок із відомого прислів'я, коли лише гуртом можна побити й батька, і кремлівського діда. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.